Доброго дня, малята! Я вас зустрічаю сьогодні із Степанком та в українському куточку. Степанко приїхав до нас з Харкова. Бо всі ми знаємо, у нас в країні йде війна. І Степанко рятувався разом з родиною та й переїхав до нашого міста. Він ще нічого не знає про наше місто, але ми допоможемо йому розказати. Допоможете мені? Допоможете. Наше місто – це наша батьківщина. Ми тут народилися та й живемо. Наше місто Кролевець має дуже давню історію. Заснував його польський король, який проїздив неподалеку нашого міста. У нашому Кролевці дуже-дуже багато е, різних магазинів, будинків багатоповерхових. Також є церкви, парки, ставки, пам'ятники і воїнам АТО, і афганцям, і е, захисникам Чорнобиля. Також у нашому місті є і скейт-парк, і парк слави, і парк розваг, є е, тріумфальна арка. Також є в нашому місті Кролевець чудо-яблунька, ось, яка має молодильні яблучка. А ще наше місто Кролевець славиться кролевецькими рушниками. Вони відомі навіть за кордоном. В кожній родині міста є кролевецький рушник. Наше місто розкинулося на берегах Сейму та Десни. Дуже гарна природа. І ми з вами, люди, які живемо в місті, як ми називаємось, дітки, підкажіть? Так, ми з вами кролевчани. І давайте ми Степанка запрошимо на екскурсію нашим містом.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.